Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Це проба відео. Зможу, не зможу, побачу, як у мене скільки духу вистачить, скільки сил у мене вистачить. Розберемо сьогодні, якщо піде, то будуть більше відео, якщо ні, то поки що так. Вибачайте, трохи, ну, хто знає, то знає, що сталося. Гаразд, дивимось. В мене таке запитання. Я слухала Марченко. І він дав дуже цікаві речі. Зараз я зачитаю деякі. Він сказав, що є такий прокурор Микола Середа, сказав, що команда була зверху. Президент в курсі. Ви можете навіть не смикатися. Ваші адвокати нічого не зроблять, бо команду дав президент. Дивіться. Давайте подивимося, бо сам Марченко говорить так. Я щиро вірю, що президенту просто набрехали, що йому просто принесли нарізані якісь плівки, вони навіть не розуміли, що у мене відбувалися два процеси. Процес розробки, процес прийомки, два різних управління, два різних керівника. Слідчі з цими записами бігали до Арахамії, до генпрокурора і до президента. І що у справі є Порошенко. Тобто вони до нього були, пристібалися, щоб добратися до Порошенка. Дивіться, я зараз поки що ще не буду Порошенка розбирати. Давайте ми так поступово дійдемо до цього. Ми спочатку розберемо ось це. Мені цікаво, чи дійсно давав команду Зеленський на арешт Марченка, генерала Марченка. Ми, до речі, робили ці розклади. Тому дивимося, можливо, якісь нові деталі. Дивимося, чи в курсі Зеленський. Хто давав наказ? Зеленський чи не Зеленський давав наказ? Ну, наш победитель. Дивіться, там колективно, скажімо так, там колективно. Справа не теперішня, щоб ви не думали, це справа не теперішня, але, бачите, справа колективна. Ось коли йшов справжній, скажімо так, коли Марченко відбив у Миколаїв, там Херсон, пам'ятаєте, 22-й рік, ось туди і сфабрикувалася одразу оця справа. Це все було туди, бачите, зманіпульовано, це груповуха, скажімо так. Тобто, тепер як до цього причетний Зеленський? Бо прокурор Микола Середа сказав, що команда була зверху, президент в курсі. Ось якось так.
Сам президент. Команду дав президент. Зараз ми подивимося. Ну, ви знаєте, да. Дивіться, по дияволу тут не відмажешся вже ніяк. По дияволу вже ніяк. У Зеленського, ну, я не хочу зараз сказати, що у нього не було іншого виходу. Розумієте? Ось. Він періодично дає ось такі накази. Цей туз не говорить ні. Він говорить, що тут був наказ. Зеленський дав чіткий наказ. От і все. Це не є ні. Карта не говорить ні. І в нього таких сфабрикованих справ дуже багато. Вибирай, яку хочеш. Вони вже наперед зроблені. Ось ця карта теж говорить про це. Тобто справи, любі справи зроблені вже наперед. І вони їх тримають в папочках і вибирають, коли їм потрібно. Там вже і на Залужного є, щоб ви розуміли. Тепер і до Порошенка добралися. Але ми теж доберемося до Порошенка, але не сьогодні. Бо я втомлююсь дуже швидко. Я не зможу це розібрати. Так, тобто, наказ тут чітко, ясно все давав Зеленський, абсолютно все. Він у цьому колі, він вже оці дві карти взагалі говорять. Це настільки пов'язано. Диявол з колесо фортуни, він, знаєте, це коли людина стає ногою на якийсь рухаючий, ну, давайте скажемо, не трамплін вже, ну, можна сказати, і трамплін. Все, його вже понесло. Зеленський не зупиниться. Його потрібно буде тільки зупиняти. Інакше він не зупиниться. Ну, це то теж, якщо у вас є запитання якісь конкретні, то можете писати. І ми будемо розглядати, зупиниться, не зупиниться Зеленський. Тепер я хочу подивитися. Тут ще прозвучали такі прізвища. Слідчі з цими записами бігали до Арахамії, до генпрокурора і до президента. А ви колись чули, щоб слідчі бігали до президента? До Арахамії, можливо, до генпрокурора теж можливо, але до президента це значить щось дуже політичне у справі Марченка. Зараз ми подивимося. Бігали до Арахамії, до прокурора і до президента. Зараз подивимося, як усі тут пов'язані. Арахамія. До Арахамії бігали, До прокурора теж. Ну, там вже послабше бігали, бачите, помаліше. Це вже більша шишка. Ось. І до президента. <laughs> Приймав. Приймав президент. Вони жертви. Дивіться, тут підвішений. Тобто слідчі, вони жертви. Вони служать кому? Дияволу. Дияволу режимові. Зараз я подивлюся. Арахамія. Як він приймав участь? Дуже навіть приймав. Так, це теж приймав участь. Скажімо так, Арахамія багато чого знає. Тут і секрети є. Арахамія, до речі, і сліжка. Він, ну, скажімо так, по цим двох мечовим картам, скажімо, він голова фракції, не забуваємо. Ось, і цей голова фракції багато чого знає. Ось, він бачив, що це небезпечно. Тепер дивимося прокурор. Прокурор теж фальсифікував і послав далі. Зараз дивимось Зеленський. І Зеленський теж. Дивіться, у нас тут імператор. Але ми візьмемо ось тут у нас і імператриця, і п'ятірочка жрець. Тобто це ще вище, розумієте? Скажімо так, все ж таки, це закон, так? Оце закон, а ось тут ще вища парафія. Туди, щоб потрапити, не так легко. Ось, а вони потрапили і туди. Слідчі, тобто це заказуха, конкретна заказуха. Заказуха ось і звідси йде, тому що ось тут все обговорювалося до деталів. Ось тут обговорювалось у прокурора до деталів. А прокурор, нагадаю, Микола Середа, заангажований. Тобто, ще ходять чутки, що цей прокурор, зараз я зачитаю, якщо в мене є, представляв інтереси виробника, а не держави. І ось ці карти так і говорять. Інтереси виробника представляв. Ось якось так. Арахамія. Арахамія давав поради і якось дорогу тут пробивав. Тут теж, бачите, шанси, якийсь успіх. Успіх теж через... Тобто, дійсно, дійсно бігали кругом. Давайте так ще. Що вони шукали на Порошенка? Що міг тут Порошенко?
Так, і що у справі є Порошенко? Зараз ми будемо дивитися. Справедливість. Так. Як причетний до цієї справи Порошенко? Чи причетний взагалі? Ні. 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 Виглядає, що ні. Але ось ця карта говорить, що вони наполягали на тому, щоб сфабрикувати. Бачите, це склепати, сфабрикувати, підставити. Тут не дуже добрі карти, до речі, падуть. Щоб знищити його. Я зрозуміла. І от вийшов у нас Зеленський. А, пам'ятаєте, цей Порошенко дав гроші. І ще хтось дав гроші. Мені здається, ще хтось дав гроші. І вони хотіли, тепер я зрозуміла, вони хотіли ті гроші на прокурора кинути. А тепер згадаємо ось той, що тут було. Вони обмірковували, як ті гроші перекинути. Була ось ця карта. Зараз я її викладу. І на цьому будемо закруглятися, бо я вже втомилася. Ой. От, ось ця карта була. Розумієте, вони хотіли на дурняк, бо був і нульовий аркан, ось, хотіли на дурняк в прокуратуру гроші, щоб перерахували на прокурорів. Все я зрозуміла. Ось вам і розкладець. Ось так. Вибачайте, можливо, трошки ще не, скажу так, я ще не прийшла до тями. Все ж таки тиск є тиск, тому помаленьку, не спішучи, а буду помаленьку щось робити. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Команда йшла зверху, Зеленський в курсі. Ось. Ну що ж, чекаємо, як це все закінчиться, чим це закінчиться, чим закінчиться Зеленський, як буде жити Україна. Бережіть себе, мої любі. Здоров'я всім. Донатимо на ЗСУ. До речі, у нас цей збір декілька днів тому. Я постараюся його закріпити. Будь ласка, донатимо. Там невелика сума, в принципі. Ось. Ну, що зробити? Влада не бере на себе відповідальність. У нас, скажімо так, недорослі люди при владі. Бережіть себе, мої дорогенькі. І разом до перемоги. Все буде Україна!